Співробітниками управління протидії злочинам у сфері економіки УМВС України в Чернівецькій області спільно із працівниками прокуратури області задокументовано протиправну діяльність 49-річного чернівчанина, який за місцем проживання організовував цех з обробки бурштину. До незаконної переробки сирцю бурштину чернівчанин найняв двох мешканців обласного центру та мешканця Глибоцького району. В ході документування злочинної діяльності з'ясувалося, що приватний підприємець скуповував незаконно видобутий бурштин на території Рівненської області. Сирець за допомогою спеціальних станків оброблявся, після чого його переправляли до Республіки Молдови та Румунії. В ході проведення санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили 110 кг бурштину, в тому числі 3 кг готової продукції вартістю понад 500 тисяч гривень, а також 5 спеціальних шліфувальних та обробних станків. За даним фактом розпочато кримінальне провадження, передбачене статтею 198 Кримінального кодексу України.